Тебе звати?
Віталій.
А ким ти хочеш бути, коли виростеш?
Парикмахером.
А чому ти хочеш стати перукарем?
Може, там стрижуть, зачіски роблять. Красиво.
Віталік, хай твої мрії збуваються, і щоб ти став великим перукарем. Ой, а що це ви робите?
Я роблю ногті.
Угу, ти фарбуєш нігті. Хорошо, а як тебе звати?
Єва.
Єва, а ким ти мрієш стати?
Я хочу бути парикмахером і робити ногті.
А чому ти хочеш стати майстром манікюру?
Бо там багато людей і заробляєш багато грошей.
Бажаю, що всі твої мрії збудуться обов'язково.